Цей аварійно-рятувальний пристрій називається соломинка. Наповнюється пожежний рукав повітрям та подається до рук потерпілого та витягується пожежним рятувальником його на сушу.
Час лімітовано – три хвилини, щоб врятувати, бо...
Три хвилини, і чоловік замерз- замерзає, в конечності у нього замерзає, і він промакає і тоне.
Якщо сьогодні нещасний випадок на воді інсценовано,
Ми проводимо навчання з Д С Н С і будемо показувати, як потрібно правильно надавати допомогу людині, яка провалилась під лід.
і в ролі актора хоч не кіно, а потопаючого на воді досвідчений водолаз Євген Ковальов.
Не панікувати, спробувати вибратись самому, кричати на допомогу, широко розставити руки на льод і пробувати ними вибиратись.
Рятувальники вкотре закликають не виходити на тонку кригу, проте марно. Минулого тижня випробовував на міцність лід молодий чоловік.
Помітили посередині річки, десь з цієї сторони, в ополонці болтихався чоловік, що його змотивувало перейти річку в таких умовах, скажімо, невідомо.
Допомогти потопаючому може усе, говорять водолази. Від порожньої пластикової пляшки, яка триматиме експериментатора, до усього переліченого.
Це у нас драбина буде, буде конець Олександрова, лижі, е, палки. Як побачили, що провалився чоловік під кригу, ми ложимося плашмя і полземо до чоловіка.
І хоч для рятувальників Д С Н С більш тематичні пожежі, проте такі навчання не зайві, говорить речник служби. Пояснює, водолазна служба працює за графіком. Поза ним, з нещасними випадками на воді, щастить саме ДСНСникам.
Ми підбираємо також погодні умови, тобто коли водойма, тобто укрита повністю льодом, коли ми сьогодні бачимо, наполовину нема льоду, тобто тут складнощі свої являються для рятувальників, і ми відпрацюємо всі елементи для того, щоб як краще і оперативніше працювати.
Рятувальники говорять, на Полтавщині з початку зимового періоду на водоймах зафіксовано дванадцять нещасних випадків.